Компанія СВіТ, мінімальний комплект під- підсумків для нашого Р П С. Гранатний. Підсумок регулюється під е, будь-яку висоту гранати, тому є універсальним. Підсумок е, під А К А Р е, може бути на два або чотири магазину два по два. Регулюється з допомогою клапанів, які є знімні і можна легенько від, відрегулювати під висоту вашого магазину. Підсумок під аптечку є швидкоскидом, також регулюється в залежності від наповнення стропою з фастексом. Легенько знімається для роботи з ним. Підсумок скиду магазинів. Підсумок скиду магазинів має оригінальний сталевий каркас, металічний трос, який не дає підсумку скручуватися, вміщує до вісьми, до вісьми магазинів, і ви ніколи не загубите, бо тому що тут є спеціальний еластичний шнур, з яким ви можете це стягнути і закрити підсумок.